Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про густоту рослин. І не просто густоту, коли вже висаджуємо готову рослину в теплицю або в поле, а густоту рослин під час посіву, вирощування розсади і підготовки до висадки. Це дуже важливо. Наприклад, професійні тепличники, які вирощують овочі в теплицях 5-6 покоління і вище, вони знають ці параметри. Інколи навіть якщо не знають, вони все одно використовують ці правила, тому що їм пояснюють в технологіях вирощування, що треба розставляти рослини з такою-то густотою на метр квадратний. Дуже важливі ці параметри насправді й для тепличних культур, особливо якщо це ранні культури, особливо якщо вони йдуть на опаленні, при посіві там грудень, січень, лютий і навіть березень місяць. Ми завжди керуємося в розсадному відділі принципом економії. Тобто, чим менша площа, тим менше буде затрат, щоб її було опалення на цій площі, відповідно, тим краще ми думаємо для нас і для наших рослин. Але насправді рослину, як і шлунок, не обманеш. Тут є такий важливий параметр, що вже під час того, коли рослина всходить і коли починає формуватися справжнє листя, має бути певна густота між рослинами. Якщо ця густота буде порушена і ці рослини будуть дуже щільно одна біля одної знаходитися, то включається явище конкуренції. На початкових етапах росту рослини володіють дуже сильним потенціалом і енергією. І якщо вони починають конкурувати між собою, то вони перестають формувати кореневу систему, перестають формувати оптимальний план, архітектоніку розвитку. Відповідно, це впливає вже на врожайність, якість, кількість листків, там, суцвіть і так далі. Тобто рослина починає займатися не тим, чим насправді їй треба. Я проговорю зараз декілька культур, наведу такі дані, і можна буде просто для себе порівняти. Це стосується особливо, особливо ранніх культур. Ось, якщо ми говоримо про томат, то оптимальна густота для посіву має бути близько 400-500 рослин. Якщо ми говоримо після того, коли ми вже спікірували томат, то це має бути не більше, ніж 43 рослини. Або відразу можна сіяти в 43-ю касету. З того моменту, коли рослини починають доторкатися, ледь-ледь доторкатися листям один до одної, густота рослин, схема у нас має бути 12 штук на квадратний метр, не більше. От саме тоді рослини не конкурують, вони не тянуться, вони укорінюються, правильно закладають свій розвиток. На огірках така схема для посіву має бути близько 100. Ось після того, коли ми їх розставляємо, також має бути 12 штук на метр квадратний, коли вже формується справжнє листя. Тобто воно має бути не густіше.
Перець і баклажан. Це також десь 400-500 для посіву. І ми їх маємо розставляти вже потім після пікірування 86 рослин на квадрат, досить нормально, і потім 15 штук на квадрат. Відповідно, тоді рослина отримує кількість сонячної енергії достатню і починає правильно свій ріст, не конкуруючи з сусідом. Про капусту, якщо ми говоримо, то досить часто ми на капусті взагалі цей фактор не враховується, але якщо говорити про ультраранні ранні капусти, то це також дуже важливо. Це дозволить отримати якісну форму качана, це дозволить отримати його раніше, відповідно, менше витрачувати грошей на опалення і так далі. А може і не менше, а більше. Єдине, що тут треба розуміти, що якщо ми економимо, то за це розплачується рослина. Дуже просте правило. Так ось для капусти це також десь близько 600-700 рослин для отримання всходів. Потім 86 рослин, коли там іде у нас пікірування або там перший справжній лист. І коли вже йде 2 і більше справжніх листів, рослин має бути близько 10 штук на метр квадратний. Тобто це такі важливі параметри, оптимальні для рослин. Наприклад, що тут можна трошки змінювати? Я вважаю, що можна сміливо сіяти навіть у 260-ту касету. Це у нас буде там за 1000 рослин на квадратний метр. Але після того, коли починаємо знижувати температуру, коли отримуємо повні сходи і починаємо пікірувати, то вже бажано наближатися до цих параметрів, там від 40 до 90 рослин на квадратний метр. А коли вони починають формувати вже справжній лист і оптимально розвиватися, їм необхідна густота, як ми говорили, від 12, навіть від 15 до 10 рослин на квадратний метр, в залежності від культури. Ось це один із важливих таких аспектів, який дуже насправді простий. В основному він може бути затратним, але він, так би мовити, рослина за це відплачує сповна. Рахувати треба з кінця, що ми маємо в фіналі, яку врожайність, яку якість і на який термін. Тому ось такі моменти, така інформація по густоті. Я приблизно бачу, часто розумію, яка густота у нас, коли ми вирощуємо розсаду, але ті люди, які вирощують, ті фермери, які вирощують культури ранні, ультраранні культури, зверніть, будь ласка, на це увагу. Буду вдячний за коментарі. Щасливо!